Ну, таке питання риторичне, наскільки ми будемо багаті. Ми будемо багаті настільки, наскільки ми будемо здатні своє багатство зберегти, повернути на користь народу і наскільки ми будемо здатні створити свою Україну, республіку справжню, бо слово «республіка» то є справа народу і так далі, тому подібне. З вашого дозволу, мене більшість знає ще як українського поета, за що я отримав 3 роки тюрми від нашої влади, єдиний за 30 років. Мені це просто дивно і дико, але так воно є. І я хочу почати свою розповідь з вірша. А вірш дуже мені подобається. Я написав їх мільйони, і багато з вас слухали їх колись, десь бачили. На Майдані, пам'ятаєте, рабині стоять на Майданах, коли ночі Сережа Аверченко читав цей вірш з трибуни, тоді прийшли люди, і ми перемогли. Ну, не буду довго в дебрі залазити, бо ми не про це сьогодні. А віршик такий. Україна – то краща у світі земля, Чорне море і гори Карпати. Все, що кращого у Господа біля серця було, він зібрав, щоби нам передати. Передав для життя нам найкраще, що мав, щоб щасливо і заможно жилося. Тільки розуму і совісті нам не додав, мабуть, просто для нас не знайшлося. Чи Господь не додав, чи диявол забрав, чи самі по світах розгубили. Тільки що ж ми за люди нездарні такі, що з України рай не зробили. І знаєте, друзі, на жаль, за своє довге життя, мені вже 69-й рік, і я дуже багато працював у геології, знаючи можливості української землі і надр, мені завжди дуже дико і пригадується така проста дуже байка. Коли Господь створив рай, він на другий день скептично подивився на своє творіння. Там чогось не вистачало, там чогось не вистачало, там десь щось бракувало. Він рай стер і створив Україну. Чому я так кажу? Тому що вже переходимо до професійних речей, тому що нема на землі, я офіційно це заявляю, нема на землі більш напханою корисними копалинами території, нема на землі більш придатної для існування і щасливого життя людей землі, ніж оцей клаптик, оця крапка на мапі світу, яка зветься Україна.